Друзі, привіт! Сьогодні у мене дуже цікава посилочка для вас. В основному це у нас в цій посилочці будуть блешні. Це мікроколивалочки, різні класні. Це деякі вертушечки, нульовки і першого розміру, і декілька воблерів. Зараз я вам це все покажу. Так, друзі, давайте почнемо з вертушок. Ось такі чудові вертушки я замовив. Це, як бачите, фірми Vibrax. Вони досить-досить старого виробництва, зроблено у Франції. Тобто, бачите, це дійсно оригінал, вони класні. І тут, бачите, кожна ця вертушка має таку гарну мушку. Зараз я таких вібраксів не бачив. Вони теж є з мушками, теж це все є, але от такий саме номер з різними мушками у нас я не знаходив, я не бачив. Вони у мене є двох розмірів. Це нульовочка і це є перший розмір. Відповідно, 3 грама і 3,5 грама. Різний розмір пелюстки. Зараз я один відкрию, вам покажу. Це я собі залишаю. Остальні в мене вже, в принципі, майже всі їх, друзі, розібрали. Дивіться, ось такий от Vibrax. Це нульовочка з таким червоно-жовтим пірячком, мушкою. Стандартний їхній такий сердечник. Дуже класні блешні. Ось цей Vibrax, друзі, мені здається, що його в мене вже немає, але все ж таки на OLX дивіться. Можливо, хтось з друзів ще передумає і не буде брати. Ось тут їх така пачка, бачите, це те, що я замовив. Вони йшли одним лотом і досить там приємна ціна до них була, гривень щось біля 160 чи 181 виходить. Дуже хороша ціна. Це перший такий лот. Далі, друзі, підемо одразу по мікроколивалках, воблери я вам в кінці покажу. Наступні мікроколивалочки це ось такі Rodio Craft Noa 1,2 грама. Вони є в різних кольорах. Бачите, тут різні, різні, різні кольори, золотисті, тобто їх дуже багато різних кольорів. Тут теж великим сетом я їх замовив. Один із цих сетів буде в продажу, тому що, друзі, його не розібрали, він залишився, а всі інші там ніби вже розібрані. Все ж таки на OLX можете подивитися. 1,2 грама це я брав під дрібного головля, під краснопера, щоб літом можна було гарно краснопера половити, коли він активний. Під окуня того самого теж можна половити, але в основному це під дрібного головля, під краснопера, під дрібного жерешка. Ось такий от Rodio Craft Noa 1,2 грама. Це другий такий сет я замовляв, друзі.
Третій сет. Тоже Rodio Craft Jekyll Junior 1,1 грам. Тут майже всі коливалки от в районі 1 грама я замовив. Тому що мене найбільше цікавило це от дрібний голавль, той, який водиться в моїх річках, і краснопер. Крупний, хороший, такий літній активний краснопер. Ось такий Rodio Craft Jekyll Junior 1,1 грам. Це був другий сет. Деякі з них, друзі, все-таки будуть в продажу, там декілька залишилось, але не багато. Тому обов'язково там, хто хоче, дивіться на ОЛХ. Так, друзі, третій сет. Це ось такі Sauribu Rutti. Sauribu Rutti 1,5 грама. Тоже вони дуже класні в них кольори. От що стосується кольорів, от саме оці Sauribu, бачите, вони так пофарбовані чудово. В декілька тонів. Ось так. Дуже класні в них кольори. Ось такий от коричневий. І в них теж розмір такий, розмір зовсім невеличкий, 20 мм, 1,5 грама. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, ось Jekyll Junior, так, 1,1 грама, але вона трошки довша. Вона, виходить, трошки довша. Я не бачу тут її довжини, тільки вага 1,1 грама. Довжини не бачу, але вона трошки довша, при тому, що її маса 1,1, а тут маса 1,5. Але тут ж теж, хто ловить на коливалки, то ви маєте розуміти, що чим легша блешня і чим більша її площа, тим більш вона буде поверхнево йти, і тим більш проводки будуть такі повільні, можна буде використати. Це дуже важливо, коли у нас рибка більш пасивна. Так, друзі, далі показую, що був цікавий сет. Тут було дуже багато різних блешень, різних, неоднакових. Просто продавалися одною посилочкою. Це ось такий New Driver Hunt Grande, 1-грамовий, 1 грамчик, така блешня. Такий Hunt 0,9 грама. Теж вона зовсім невеличка. Це от під краснопера, навіть, я думаю, уклійка має клювати, невеличкий краснопер повинні на неї клювати. І ось така New Driver Banana 1,4 грама. Дуже класний такий колір, переливається такий фіолетово-синій. Ось такі от блешеньки. Тут на кожній є наклейка Rodio Craft. Я думаю, що це якийсь підрозділ Rodio Craft, просто New Driver. Треба почитати в інтернеті, подивитися. Можливо, це якась дочірня фірма, тому що я так сходу вам і не скажу, чому це бренд New Driver, але Rodio Craft є наліпка на кожній. Ймовірно, що це все-таки якийсь дочірній бренд, щось типу того. Далі дві класнючих Блешні фірми Yarie. Всі знають прекрасно цю фірму. Вона робить чудові мебарінгові голівки, джиг-голівки. Дуже багато різних товарів. Це такий внутрішній японський, можна сказати, ринок. Саме фірма Yarie. Ось 1,1 грама. Така різнокольорова, цю я обов'язково собі залишаю. І 2-грамова такого зеленого кольору теж. Цікаві дві блешні. Так, друзі, далі теж така класна фірма з іменем, це Forest M2 і Miu. Ось такі от. М2 вона 0,8 грама і ця 2,2 грама. Бачите, я тут досить собі можу перекрити, тобто є різні від 0,35 грамів і десь там до 3 грамів в цьому сеті були блешні. Деякі з них я собі залишу, щоб перекрити різні ваги, різні кольори. І трошки в цьому напрямку теж мати куди розвиватись, тому що не особливо в мене є, от там декілька блешень є, але я ніколи їм не приділяв великої уваги. Так, друзі, далі ось така класна блешня, це фірма Mukai, називається Looper, 2 грама, такого кольору, от, коричневий кольор, однотонний. І блешня фірми Walken In 1,8 грама. Натуральне таке от срібляста вона з синіми цяточками. Ну, сріблясті кольори більш натуральні, це дуже добре під жереха вони. Під жерішка невеличкого, тому що це зовсім невеличка блешня. Далі, друзі, то, що я вам говорив, блешенька фірми Rodio Craft, це Noa Micro 0,35 грама. От це блешня під уклійку. Зовсім невеличкого краснопера, уклійку, мікроголавлика. І це для мормишових спінінгів. Якщо в когось є мормишові спінінги, там до 1 грама по тестові, оце прекрасна блешня саме під цей спінінг буде. Так, далі дві блешеньки ще фірми Rodio Craft, Noa, але різних вагів 1,4 і відповідно 1,8 грама. Якщо перед цим я вам показував Noa 1,2 грама, ось, то є 1,4 і 1,8 грама. І перед цим ще 0,35 грама. Тобто ось 4 блешні, вони перекривають, да, всі ваги. Всі ваги, всі ці Noa перекривають їх в різних кольорах. Я їх обов'язково собі залишу от в цих різних вагах, для того, щоб мати змогу от половити в різних умовах. І що ще також важливо, різними спінінгами, тому що іноді ми беремо мікрушний спінінг, іноді там лайтовий, і треба підбирати під ці умови відповідно блешню, ну і звісно під рибу. І ось така класна ще кольорова блешенька Страйна. Важко прочитати мені її назву. Ось така 1,9 грама. Це все було, от всі ці, що різні, вони були одним сетом, і додатково до них ще йшло три воблерка. Ось такі Lucky Craft Medium Crappie з трійничками. Ось такий от воблерок від Lucky Craft, такого цікавого дуже кольору. Його в мене друг уже забрав. Цей воблер. Ще один воблерок, друзі. Ось такий від Daysprout Chattecra DR. Цього також у мене друг уже забрав. Їх уже немає. І залишився мені, друзі, отакий от Lucky Craft Unfair 35F. В такому от кольорі. Ну, це для арійної форелі. Ці всі три воблерка, можна сказати, для арійної форелі створювалися. Але вони прекрасно в наших умовах ловлять головля. Ще таких от три воблерка, друзі. Ну і додатково до цієї посилки, щоб повна сума була, я ще замовив декілька великих воблерів. Перший — це воблер від Культіви. Ось такий от. Він, чому мені сподобався, він іде такий досить товстенький, дивіться. Він досить товстенький, з високим тілом і з такою лопаточкою, яка буде працювати як СССР, тобто як поверхневий. Для теплої, знову ж таки, для теплої води в нього досить такий гарний розмір. Здається, 125, якщо я не помиляюся, 125 під теплу воду буде перекривати от гарно оці от умови. Знову ж таки, ціна була невисока, тому я його собі обов'язково замовив, буду тестувати. Наступний воблер від Айми 110 MD. Я, на жаль, точно не пам'ятаю його назву, зараз під руками немає в мене записів. Але від Айми от мені воблери дуже подобаються, вони прекрасно ловлять, прекрасно в них гра. Знову ж таки, він йшов сетом з попереднім, тому цей сет вирішив я замовити, там була дуже хороша ціна. Все потрібно тестувати, тому що я намагався про нього знайти максимальну інформацію в інтернеті, не було нічого, чого не зміг знайти. Тому його взяв, його буду тестувати. Друзі, ще воблер, який я замовив ще до того, як мені прийшла попередня посилка, це Lucky Craft CL Minnow, тому що той, що в мене був, в мене викупили. Тому я собі замовив в попередній посилці, не знаю, ви її бачили чи ні, в такому коричневому класному кольорі CL Minnow. А цей уже замовив після того. До нього була дуже хороша ціна, тому вирішив все-таки його замовити, продублювати. Можливо, також він буде на OLX. Дивіться, якщо комусь потрібно, але воблер, ну, не легендарний, але він крутий, він класно ловить. Також по теплій воді, по міляках він прекрасно ловить щуку.
І ще один, друзі, отакий от цікавий Realis Minnow 80 SP. Така невеличка міношка від Duo. Вони також переважно всі створюються для ловлі форелі, ці воблери. Він зовсім тихий. Там чуть-чуть один шар не заглушений, але великого шуму немає. У нього дуже таке прогонисте тіло, бачите, прогонисте тіло, натуральний такий колір. Це під жереха, під хорошого жерешка, 80-очка, СПшка, Реаліс буде прекрасно працювати в доповнення до тих зіпбейтовських ріджів 70-х, що в мене є 50-х ріджів. Це буде прекрасний комплект для жереха. Ось така, друзі, посилочка. Більше я в ній звернув увагу на блешні, тому що зараз буде тепла вода, буде класний крупний краснопер, буде голавлік. А в мене зовсім по блешнях погано. Тобто в мене їх не було, там якийсь п'яток блешень є, але вони нічого зовсім не перекривали. Тому вирішив ще додатково собі такий комплект блешень фірмових хороших взяти. Все, друзі, дякую за увагу. Така невеличка оця посилочка була. Дивіться на OLX під відео. Все, що є в залишках, я викидаю на OLX, там ви зможете його придбати. Там вартість буде значно нижча, ніж у нас в магазинах в Україні. Дивіться. Всім пока!